До двадцять четвертого лютого я був звичайним вчителем географії і біології, де працював в Глодоській школі Новоукраїнського району. Ну і війна, звісно, почалася у мене десь о пів сьомого ранку, коли мати мого учня дзвонить і питає: Роман Анатолійович, а Дімки в школу йти? Кажу, ну звісно йти. А війна. Включаю телевізор, включаю, беру телефон в руки. Почалося.
Так для вчителя Романа Олійніченка розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Через чотири дні він добровольцем пішов на війну, щоб рятувати поранених. Два місяці навчався тактичній медицині. У травні дві тисячі двадцять другого, каже, евакуйовує першого пораненого.
Це було якраз п'ятнадцятого п'ятнадцятого травня я з начмедом заїхали на госпіталь у Бахмуті. І там вже якраз наш перший поранений, який, якого контузило дуже важко, він був в паніці. І, звісно, з п'ятнадцятого числа у нас почалися перші трьохсоті і потім перші двохсоті хлопці.
Нині Роман Олійніченко проходить військово-лікарську комісію після поранення, яке отримав у квітні, має контузію і травму хребта. Говорить, поки лікується, від війни відволікається риболовлею.
Мій дідусь, в принципі, по стопам якого я пішов, він з сорок першого по сорок п'ятий рік пропрацював в медсанбаті, прослужив і з сорок першого по сорок п'ятий рік, звісно, закінчив свою війну аж в Празі. І своє дитинство я пам'ятаю, що коли я приїжджаю в Чемерпіль, у нас в дідуся в городі ставочок, далі Південний Буг протікає, у нього своя лодка, і це кожен ранок він на лодці плив якраз на ставочок, ловив карасів, в'юнів, їх дуже багато в нього було. Так і полюбив.
Говорить, за півтора роки на фронті з водієм Михайлом Потіхіним, ви його бачите на світлині, поранених вивозили на автомобілі швидкої допомоги на базі УАЗ. Каже, в народі цю машину називають «буханка».
Зараз ми в'їжджаємо в Бахмут зі сторони Часового Яра. Чесно кажу, без нього я б тут би і не стояв би, тому що я знаю, що я сідаю в нашу ласточку чи в нашого стрижика, ми доїдемо до точки евакуації і ми назад виїдемо. Без нього жодної, жодного хлопця я б не зміг би, наприклад, врятувати.
Каже, на фронті має позивний «Батя», так його називали хлопці.
Ми з Мішанькою по тих тільки формах сто, що у нас є, ми підрахували там близько ста п'ятдесяти Це те, що в нас сфотографовано і занесено бійців. Тобто ми вивезли, довезли. Саме найменша евакуація у нас тривала двадцять чотири двадцять вісім хвилин, і сама найдовша евакуація – це чотири години. Не було різниці день, ніч, обстріли, не обстріли. Ми на звичайних буханках, ну і плюс у нас там ще течик Т чотири, такий медичний. Ми трьома екіпажами, потім чотирма екіпажами вивозили хлопців під обстрілами, заїжджали в окопи до хлопців або забирали в Бахмуті просто-напросто з позицій, тому що час – це життя.
Це відео чоловік зняв у квітні цього року в Бахмуті. Каже, тоді за три тижні медична служба дев'ятого стрілецького батальйону, в якому він служить, вивезла сто вісімдесят поранених бійців.
Це їдальня.
Каже, для нього найважче, коли гинуть молоді хлопці.
І саме важче із них дивитися на молодого Сашу Цаприку, який лежить тут у нас в Кропивницькому на кладовищі. Я підходжу до його могили і завжди от сльози навертаються. Тому що я його довозю, і мені каже: батя, я це, я женюсь, а через сутки, кажуть, серце зупинилося. Мрію про вільну Україну, про справедливу Україну, де ми зустрілися за ці півтора роки з таким брудом, який треба вичистити. Зараз ми їх називаємо колаборанти. Перемога буде тоді, коли ми навчимо наш, наших людей поважати закон і цінувати один одного.
Говорить, поки через травму на фронт повернутись не може. Планує навчати медичних інструкторів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.